Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято, рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру й щастя двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від цього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді. Життя хай Бог дарує всім.
Тримаємось, нас не подолати. Є прикростей багато і таємниць, але народ наш зашлу... заслужив на свято, на День захисників і захисниць. Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі, вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучить зі зброї і дзвінить. Серця й кордони українців нероздільні. І з Днем захисників і захисниць!
Згідно з указом Президента України від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року у зв'язку із переходом Православної церкви України на новоюліанський календар, ми першого жовтня відзначаємо тріо неймовірно важливих свят, як для нашої минулої, так і сучасної історії України. Ці свята усім відомі, але в сучасних реаліях наповнились новими фарбами та значеннями. Це День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а найголовніше – це День захисників і захисниць України. Ми щиро вітаємо вас і побажаємо усім нам найголовнішого – перемоги. Попросимо Покровицю своїм покровом захистити нашу Україну, щоб це жахіття закінчилось і більш ніколи не повторювалось. Сьогодні своєю безпекою та можливістю стояти тут ми завдячуємо нашим захисникам. Величезна і страшна ціна за нашу волю – життя найкращих синів і дочок України, серед яких уже тридцять два наших земляка. Давайте хвилиною мовчання вшануємо усіх, хто поліг за нашу батьківщину.
І з сьогоднішнього дня біля пам'ятника захисникам вітчизни у нас з вами є місце еспланада нашої пам'яті.
Заснули мальви коло хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як сонце зійде, вийдеш на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, коснуться твоїх рук. Життя, мов пісня, що не віддзвенить, я в мальві внов для тебе буду жить. Коли я ласка І не встигла принести, прости, прости.
Шановні друзі, я прослухав цю пісню. Я собі зараз можу уявити цих матерів, їх стан, тих, хто поховав своїх синові, синів. І цих матерів, які сьогодні чекають свого сина або своїх синів із фронту. Повірте, я на собі це зараз також ощущаю. Уявити собі важко. Сьогодні, перш за все, треба всіх привітати з Днем захисників і захисниць Батьківщини. Але всі ми прекрасно розуміємо, що сьогодні не святковий настрій. Прийде час, коли ми виженемо цих рашистів із нашої землі, коли прийде перемога, вона буде обов'язково, і ми по-другому будемо святкувати цей день. І, безумовно, будемо віддавати дань пам'яті тим, хто віддав своє життя за кожного з нас, за державу, за незалежність, за те, щоб ми мали можливість сьогодні тут зібратись і, так би мовити, святкувати цей день. Я вчора говорив на день нашого міста і зараз хочу повторити про те, що зараз, в цю хвилину, в цю секунду, в окопах знаходяться наші бійці, наші хлопці, які захищають нашу батьківщину. В цей час зриваються снаряди, в цю хвилину летять пулі, кулі. Важко їм там, всі ми це прекрасно розуміємо. Але я хочу вас ще раз всіх привітати, побажати успіхів. Безумовно, перш за все, це перемоги. І вона прийде, я в цьому абсолютно впевнений. Хай вам щастить.
Володимира Зеленського від десятого травня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений Годовенко Станіслав Анатолійович, молодший сержант Збройних сил України. Орден отримує дружина загиблого воїна Ольга Годовенко.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений Петушанський Артем Миколайович, старший солдат Збройних сил України. Орден отримує мати загиблого воїна Тетяна Володимирівна.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є ті люди, незламна велика родина.
Наш державний герб та прапор – це древні реліквії, які прийшли до нас із Київської Русі, Гетьманської України, Української Народної Республіки, Української повстанської армії до України сучасної та її війська Збройних сил України. І сьогодні, в День захисників і захисниць України, ми урочисто підіймаємо прапори бойових бригад Збройних сил України, в яких служать і наші земляки.
Волонтери штабу «Незламні», розуміючи важливість для сімей загиблих вшанування їхніх рідних, героїв нашого міста, виготовили і встановили еспланаду пам'яті, місце вшанування воїнів, які стояли до кінця за наші мирні ранки, тихе сьогодення і світле майбутнє. Сьогодні символічно, в День захисників і захисниць, ми разом спільними зусиллями відкриваємо еспланаду пам'яті, місце вшанування загиблих героїв. Герої не вмирають, вмирають вороги.
День захисників та захисниць України, День українського козацтва та День Покрови Пресвятої Богородиці. Дуже символічно, що усі вони святкуються в один день. Ми живемо в період великих історичних змін, і саме нашими руками, залізною волею наших воїнів, щирим серцем волонтерів та молитвою кожного українця ми змінюємо майбутнє. Наш козацький дух, наша мужність та відвага, чесноти, з якими ми твердо стоїмо на своїй землі та віримо у невідворотнє, нашу перемогу. Слава Україні!
Болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа в душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Наші волонтери часто їздять до других міст нашої країни, і ми там побачили, що в кожному городі, місті западної країни це є Вінниця, там, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Львів. І було прийнято рішення зробити це в нашому місті к Дню города, к Дню защитника. І дуже була, ну, така ця ідея була емоційна. Ми переживали, що не успіємо зробити це до Дня міста. Працювали наші друзі, дуже велике дякую їм ночі, щоб це все встигли до Дня міста. Тобто хочеться сказати дуже велике слова подяки тим, хто це робив. Це наша ідея. Ну, і були ті, хто своїми руками це все зварив, красив, виготовляв. Тобто це дуже такий процес був не з легких, учитывая, що це все робили волонтери. Так що дуже велика подяка тим, хто долучився і все це зробив. Большая їм подяка від нас всіх, від всіх Збройних сил України, від загиблих, від родичів загиблих. Тобто нема значення, хто це робив. Ну, головне, щоб це місце стало місцем ушанування пам'яті загиблих.
Також сьогодні були підняті прапори.
В свое время мы обещали, что мы будем продолжать эту традицию, и эта традиция будет продолжена дальше. Сейчас мы хотим подключить к этому, к этой традиции всех неравнодушных предприятия, магазины, чтобы у себя возле своих организаций, подъездов вывешивать флаги, флаги бригад, флаги Украины. Это, я думаю, украсит наш город и придаст ему патриотизма.
Ми робимо це вже другий захід із волонтерськими, волонтерською групою «Незламні» Юрій Квочки. Ми думали минулого року багато, як це підняття прапорів, як це має бути. А в цьому році це вже було легше, тому що ми вже розуміли, що хочуть волонтери, ми вже самі розуміли, що це має бути. Просто що в цьому році співпало так свята, і тут і смуток, тут і ну, радості як такої немає, але ми мали Донести людям своєю, своєю роботою, своїм, свої, своїми, своєю піснею, своїм художнім словом про надзвичайну важливість того, що відбувається сьогодні саме. Як на мій погляд, нам це вдалося. Коли були перші наші загибелі, що церемонія прощання відбувалася біля журавлів. Потім перейшла вона сюди, я вважаю, що це теж правильно. Це те лобне місце, яке це мінімум, що ми можемо зробити для цих людей, для молодих, дорослих чоловіків, які загинули за нас. І тому саме людне місце, саме відкрите, саме доступне, саме місце, де сходяться тисячі людей, має бути для того, щоб ми не зачерствіли, щоб ми не перестали думати, щоб нам не відбило пам'ять. Це має бути, я, я вважаю, що це має бути саме в такому місці. Ніхто ніколи не думав, особливо тоді, коли планували цю площу, про те, що вона знадобиться, що кусочок території знадобиться саме для цього. І тому розмістили, ну, так, як розмістили. На мій погляд, вдало. Молодці ті, хто це зробив.
Це було несподівано абсолютно для всієї нашої родини, тому що, виявляється, сам наказ був підписаний ще у травні, але нагорода прийшла вже зараз до Дня захисника. І тому ми не знали про те, що мого чоловіка подали на державну нагороду. Це орден за мужність третього ступеню, і тому це було для нас такою новиною. Мій чоловік пішов до лав З С У, ну, тобто до військкомату він пішов двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Спочатку, зважаючи на певні проблеми зі здоров'ям, він був оформлений до роти охорони. І вже на початку літа дві тисячі двадцять другого року він пішов до двадцять восьмої бригади. Спочатку це був Херсонський напрямок, ну, трішки Миколаївської області до того часу, поки її не звільнили. Ну, а потім Херсонський напрямок був і під Олександрівкою, і під іншими гарячими точками Херсонщини. Він звільняв Херсонщину у складі двадцять восьмої бригади. І я б хотіла подякувати навіть херсонцям за те, що вони подарували таку, такий сплеск дуже позитивних емоцій. Мій чоловік ділився враженнями від того, як вони заходили в Чорнобаївку, як їх зустрічали херсонці, як вони раділи. І коли, наприклад, я йому телефонувала і запитувала, чи потрібно йому там овочі, фрукти прислати, то він каже: ой, не треба, тому що жителі Чорнобаївки несуть і несуть і овочі, і фрукти, і е, каже, це просто, ну, маса таких позитивних емоцій після того, як вони стільки всього пережили теж на Херсонщині, е, то е, оця щирість і ця радість, яку виявили херсонці при звільненні, вона компенсувала взагалі всі, всі ті, ну, все те пережите, що пройшли наші хлопці, звільняючи цю територію. Ну, а потім двадцять восьму бригаду відправили до, на Бахмутський напрямок. Це найскладніший напрямок. І у той період часу, це тоді, коли вагнерівці кидали свою живу силу в необмежених кількостях. І, е, на жаль, е, мій чоловік загинув на першому бойовому завданні, е, коли вони тільки приїхали. Це е, була одна з перших втрат на Бахмутському напрямку. І, ну, от, от саме, саме Бахмутський напрямок, він виявився таким найтрагічнішим для, ну, для нашої родини, ну і для, для, для двадцять восьмої бригади теж, тому що дуже багато е, хороших хлопців, воїнів наших полягло там. Ми тримали зв'язок з командиром мого чоловіка, це Борисом Айзенбергом. Він е, загинув тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, теж на Бахмутському напрямку. Зараз з десятою ротою менше комунікації у зв'язку з тим, що ну, такий найголовніша людина, яка постійно підтримувала зв'язок з волонтерами, була втрачена через ці бойові дії, і е, тому трішки менше комунікації. Але взагалі е, у нас волонтери е, продовжують займатися, і ми підключаємося, звісно, і в інформаційному плані. От, і е, якщо потрібно допомогти, то ми теж допомагаємо. І поки що от цей період часу, то е, я більше часу приділяла тому, аби в нашому місті з'явилося місце пам'яті, вшанування пам'яті загиблих захисників, тому що так склалося, що довелося всім рідним наших полеглих воїнів об'єднатися для того, щоб таке місце з'явилося. Коли ми обговорювали питання для того, аби встановити тимчасове Тимчасові якісь конструкції, які будуть нагадувати жителям нашого міста про те, що війна триває і гинуть дійсно найкраще, то ми розраховували про те, що будуть саме портрети наших рідних. І для нас, як для, для родичів загиблих воїнів, це дуже важке місце, емоційно дуже важке. Але ми розуміємо, що е, жителі міста Южного е, повинні знати, бачити і розуміти, що це не просто чергове поховання, це не статистика, це люди особистості, це чоловіки, які віддали своє життя за те, щоб у нас тут був відносний мир. Тому поява такого місця, воно дуже знакове для всього міста. І тому ми доклали всіх зусиль, не тільки рідні. Я більше можу сказати, що ініціатива була наша, але реалізація цієї еспланади – це е, взяли на себе реалізацію зовсім інші люди, і, і вони взяли як фінансово. Потім ми звернулися до тих людей, які можуть встановлювати такі конструкції, і вони теж відгукнулися і допомогли встановити ці конструкції. Тому е, дуже приємно, що в нашому місті є багато людей, готових підтримати таку ідею. Ну і крім того, е, дійсно, це місце, воно не порожнє. Я бачу, як люди сюди підходять і вшановують наших загиблих героїв. Я думаю, що таке місце потрібно було не тільки для нас, для рідних, але й для тих людей, які живуть в цьому місті, які розуміють і усвідомлюють масштаби цієї трагедії, яка зараз відбувається на нашій землі. І е, я думаю, що і для них е, поява такого місця, де вони можуть просто помовчати і подивитися в очі тим людям, які е, вже пожертвували собою заради того, аби у нас зараз не гриміли канонади і не було того, що відбувається на окупованих територіях. Я думаю, що для них це теж дуже важливо.
Ми зрозуміли, що якщо ми не почнемо займатися цими, цією пам'яткою самі, наш штаб прийняв негайне рішення, що ми за цей термін зможемо це зробити, хоча були у нас і сумніви, як це все пройде, як не підведуть ли нас фірми, які нам будуть виготовляти це. Але все пройшло дуже гарно.
Я була на зв'язку з рідними наших воїнів. Вони мені теж допомагали, хто словом, хто ділом, хто передавали мені фото, і ми зробили це в короткий термін. Дякуємо всім, хто долучився. Вони дуже швидко зробили конструкції, покрасили, гарна погода посприяла цьому, тому ми в цей день такий для нас важливий, для всіх, для, думаю, для, в першу чергу для родин, а в другу чергу, може, для нашого міста, для м, той пам'ятки, яка в нас повинна вже бути, а не колись. Тому ми дуже м, сподіваємося, що це початок, і ми його будемо продовжувати. Тільки центр міста, ніде ні, ніякої околиці. Центр міста, де люди гуляють, де вони бачать все це, де вони можуть підійти і покласти квіти, вшанувати своїх рідних, може, своїх сусідів, своїх мешканців. Тому я думаю, що центр міста – це саме те місце, де потрібно ставити такі пам'ятки.
Це дуже важлива подія. З'явилось це місце, і рідні можуть прийти. Це не тільки для рідних, я так думаю, а й для всіх жителів міста, що є місто, де можна прийти, вшанувати пам'ять. Ну, я думаю, что все очень рады этому событию, и, ну, это действительно хорошо. Я очень благодарна людям, э, организаторам. Действительно, дав- давно уже надо было это, но наконец-то сейчас это появилось, и ну, в такой день еще это действительно хорошо. То есть мы должны, конечно, помнить о тех, благодаря кому мы спим спокойно, ну, относительно. Центр города – это центр всех, э, усіх подій, ну, очень правильно. Не, не десь там возле поликлиники, там, де було, ну, задумано, а это очень правильно. И я вообще предлагаю в дальнейшем где-то здесь сделать аллею памяти. И это действительно, это центр места. Я думаю, место, я думаю, они заслужили это быть именно в центре.